Всім доброго ранку! Програма «Ранок на Лтаві» вас вітає у студії прямого ефіру. Наша велика творча команда, і в тому числі ми, ведучі Андрій Кадок.
Та Наталія Дяченко. Сьогодні, як завжди, чимало цікавих гостей, шановні друзі, крім іншої різноманітної інформації. Тож, Наталю, тобі передаю слово. Представ, будь ласка, нашу гостю.
Із задоволенням. Так, і певною мірою колегу, це співачка, автор, композитор Ольга Жорняк.
Ні, представ із задоволенням, да.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Привіт,
Добрий
Доброго ранку.
привіт!
ранок всім.
Оля, раді бачити тебе у нашій студії.
Дуже взаємно.
Власне, вдається тобі побувати у Полтаві не так часто, так би мовити, да? Ти зараз уже киянка. Да?
Ну, я
Одна з 4 мільйонів. Да? Одна.
назавжди залишусь полтавчанкою, але все ж таки проживаю в Києві. Так, зараз.
Ну, там, власне, полтавська діаспора, вона велика.
Так.
<laughs>
Так.
Оля, як зараз складаються справи? Ми не бачились досить давно.
Ну, варто нагадати про квадрат успіху, да.
Так, це було у далекому <laughs> 2012 році.
Да. 1897 році. Да?
Гарно ми збереглися.
<laughs> Да.
Ні, реально, перемогла на нашому проєкті «Квадрат успіху», масштабний проєкт. Дійсно, не побоюся цих слів, стала тріумфатором. Гран-прі здобула, кліп знімали, до речі.
Так, знімали.
Чудову роботу.
Дуже теплі в мене спогади про «Квадрат успіху». Дав мені багато досвіду. Я, взагалі, перші телеефіри, перші зйомки, такі мені ніколи до цього не було. І, звісно, перший кліп, масштабні сцени. Тому я дуже вдячна вашому «Квадрату успіху». Такий поштовх дав мені на майбутнє.
І куди штовхнув?
До Києва штовхнув, до Києва, аж далеченько так.
Так, добре, да, в Київ. В Києві, да, в Києві. Ну, Київ, відповідно, да, столиця шоу-бізнесу нашого українського, власне, виключно там можна знайти себе, скажімо так.
Ну, я все ж таки думаю, що не виключно там, але спробу роблю саме там. Бачу там якісь перспективи певні і вже познайомилась дуже з багатьма людьми творчими, талановитими. Мені так кайфово знаходитись там, так атмосферно все. Дуже багато співаю зараз. Виконую так, як і свої пісні, і кавера на
Щодня
Угу.
пісні різноманітні, тому цікаве життя, насичене і майже щодня так.
є улюблені якісь виконавці, скажімо так, кавери, на які ти виконуєш найбільше?
Улюблені.
Так.
Ну, я в кожну пісню вкладаю дуже багато душі.
Ну, але якась прихильність, можливо, певна є, да.
Стиль.
Або стилістика навіть.
Ви знаєте, у мене останнім часом взагалі змінилися смаки. Якщо у мене з моїми, ну, у мене є два гітаристи чудових, я їм передаю привіт, <laughs> якщо вони мене чують, <laughs> а вони мене чують.
І вони ще бачать, я відкрию таємницю.
І бачать, так.
От, тому, якщо у нас пісня звучить, то це вже стає для мене найулюбленішою піснею. Ми там розкладаємо на багато голосів, на багато партій.
Гітаристи також співають, да? Чи що?
У мене один гітарист дуже гарно співає, тому у нас
Ага, а другий чого не співає?
Він гарно грає.
<laughs> А, тобто перший, щоб приховати свою погану гру, да, він краще співає.
Ні, вони всі обоє гарно. Ні, обоє гарно грають. Просто перфектно.
Ні, класні музиканти.
Так.
І все-таки прихильність до кого?
Вони кияни.
Так.
Так, гітаристи кияни.
От у мене цікавить, гітаристи кияни, вони також із Рівного і з Житомира, я тобі серйозно кажу. Прихильність до кого є, власне, у музичному плані?
Ну, я взагалі-то слухаю багато музики, але дуже полюбляю рок-музику. І я називаю себе олдскульною дівчиною, слухаю багато старого року, там Scorpions, наприклад. Ну, взагалі Queen, це мега улюблена моя група.
Так.
І серед нового року теж багато, ну, взагалі багато гарної музики і у нас, і за кордоном, і це різножанрова музика, тому я не можу так сказати, що саме певні якісь пісні є. Дуже багато, дуже багато гарних пісень.
Ну, знову ж таки, беручи до уваги твій досвід перший телевізійний, так, вихід на велику сцену, скажімо так, пройшло кілька років. Скажімо так, шоу-бізнес український був кілька років один, зараз він зовсім інший. Мені здається, що зараз він такий має величезну площу, 700 гектарів <laughs> назвати, да, можна так. Тобто величезна кількість виконавців.
Ну, дійсно, багато стилів, напрямків, багато музикантів.
Є виконавці, які, знаєте, ну, мені здається, одного хіта. Не знаю, наскільки хітом можна назвати ті чи інші композиції, скажімо так.
Ну, я згодна з вами.
Да. Ось, твоя думка, скажімо так, чи не боїшся?
Про стан <laughs> сучасного шоу-бізнесу.
Да, чи, ні, ні, ну, стан тут все зрозуміло, да? Чи не боїшся ти також стати от серед тих, хто зняв один кліп, скажімо так, да? Тому що дуже багато, да, їдуть до Києва, власне, да, зачепитися, там, знайти продюсера, там, зняти кліп і все, тоді потрапити на один з музичних популярних каналів і все, а далі що?
Ну,
Страхи такі виникають чи ні?
ні, не виникає зовсім. Я чітко впевнена в тому, що у нас гарний продукт, що ми створюємо гарні пісні, вони мелодійні, там не тільки я творю це співавторство з моїм гітаристом Стасом.
Це то, що співає, да?
Ні, то ж не те, що не...
Я так і знав. Серйозно, той, який не співає, він, в принципі, ще.
Він дуже талановита людина, створює просто шедевральні пісні і довіряє мені їх виконувати, скажімо так. І я дуже вдячна йому за це, тому що насправді, ну, я бачу в них велике майбутнє. І я ще раз повторюсь, що я дуже впевнена в них, і Якби ви знали, скільки ми працюємо над цим, я просто навіть немає шансів, щоб
Так скажи. Скажи.
Це не мало успіху.
Так, щоб це не мало, не призвело до.
24 години на добу і все.
Ну, справді, ми весь час рухаємось, весь час.
Чесно.
Або ми там тренуємось, або ми щось створюємо, або разом, або поодинці. Тобто ми весь час знаходимося в музиці. Я навіть не знаю, ми навіть сни, мабуть, музичні бачимо. Тому...
А є ще, ну, колектив, крім двох гітаристів, тобто твоєму, хто ще, скажімо так, постійні є, да, причетні?
Причетний.
Постійно ні, ми отак.
Сесійні музиканти, да?
Так, сесійні, це в основному сесійні музиканти, тому що ми втрьох отак от, вже як велика, невеличка сім'я, тобто ми весь час разом і...
Угу.
Тобто ти платиш їм зарплату нормально, да? Вони з тобою сидять.
Ні, ні, це на більш емоційному рівні.
Бери вище. Я хотіла запитати, хто з відомих творчих особистостей вразив тебе найбільше? Що зачепило, скажімо так, у людях останнім часом, так?
Останнім часом, да, можливо.
Останнім часом, що мене вразило.
Да. Хто тебе вразив, наприклад, да. Серед співаків, співачок, не знаю, можливо, хтось інших. Знову ж таки, да, творча богема, вона знову ж таки сконцентрована саме у
Лідерів музичних колективів. Угу.
Недавно Селін Діон випустила дуже кайфовий диск.
столиці.
Вона взагалі абсолютно змінила трохи імідж, і аранжування і там якість звуку. Так, вона мене вразила. Оце недавно. Ну, я не можу так. Чесно кажучи, я дуже мало зараз слідкую за тим, що відбувається. На жаль, мене просто не так варюсь, але я знаю, що потрібно.
Варишся в своєму борщі, да?
Я знаю, що потрібно це робити. Інколи знаходжу час, але більше приділяю своєму.
Знову ж таки, можна багато говорити про музику, але знову ж таки, як зорієнтувати наші телеглядачі, знову ж таки, ви побачите обов'язково, як співаю і що співаю.
Як це, власне, виглядає?
Да, що виглядає, але тим не менше.
Гітаристи там теж є.
Да, гітаристи там теж є, але тим не менше, стилістика, яка саме, який напрям от зараз, да, у тебе? Що це, як це можна характеризувати?
Поп і поп-рок. Так. Але те, що ви зараз будете крутити, те, що зараз побачите телеглядачі,
То джаз.
О, давайте
То джаз.
то ну, більше ну, такий конкретний поп, <laughs> поп-музика, так.
прокоментуємо. Угу.
А взагалі ми вже просто додали побільше барабанів, побільше дисторшену, бас-гітари, тому зараз буде звучати трішки.
Угу.
Ну, знаєш, коли поп, поп і поп — це моя улюблена група Віагра. Ну, власне.
Третій день поспіль уже у нас лунають ці слова.
Да.
Ну добре, а я от хотіла ще чим поцікавитись.
Давай.
Чарівну усмішку Оля має. І що викликає усмішку під час роботи на сцені, власне?
Угу.
От якісь такі цікаві випадки, які траплялися.
Да, курйози.
Вийшла на сцену, ой, без підбора залишилась. Що робити там? Ну,
Таке буває часто, застряють підбори, також падають мікрофони. Ну, не знаю. Бо зараз гітарист щось забуває, а це я думаю, чи сказати, чи не сказати, вже скажу, що...
Гітарист забув музику там, да. Да. Треба сказати обов'язково. Це ж класичний музичний анекдот, коли виступає група, да, і коли забув вокаліст пісню, слова пісні, коли він підходить до кожного, да, там, яка пісня, там, не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Так.
І коли приходить до барабанщика, це взагалі, да, величезний привіт цим барабанщикам, да, коли барабанщик отак от, да, то, яка пісня? Та яка пісня?
Яка пісня?
Ні, ну, це жарти.
Тут просто да.
Насправді це жарти. Ну, курйозні випадки в будь-якому разі трапляються.
Так буває, але ми дуже вправно з них викручуємось, і ніхто нічого не помічає, крім нас. Але в мене біда з тим, що я не можу стриматись, коли мені смішно, і я починаю справді сміятись, і оце, мабуть, помітно.
От.
Ну а імпровіз, власне, на сцені, чому б і ні?
Колега.
Пісня дещо змінюється відразу, да?
Оля, ти моя колега, я тобі чесно скажу. От найскладніше це стриматися і краще не стримуватись. Треба просто пересміятися, мабуть.
Так, мабуть.
Тому що це в собі тримати неможливо, краще не треба.
Я теж до цього приходжу.
Ну, так серйозно, я ж кажу, пісня стає відразу краще.
Знаєш, щось забула до гітариста.
Серйозно. Угу. Да, він тун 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 тун. І поки що, да.
Боже, ви точно показуєте!
Угу. Ну, да, так серйозно, ми ж знаємо просто, да? Так, ну що, шановні друзі, будемо дивитися.
Будемо дивитися і слухати.
Кліп. Да, і слухати.
Але, Оля, кілька слів про проект «Гроза Рада».
Так.
Що це таке?
Ну, це, власне, проект з моїм гітаристом. Ми пишемо власну музику, власні тексти. І я пишу, і він пише, і це ми якось компонуємо.
У нас є власна гітара. Це я так підкреслюю.
Так, у нас багато чого власного вже є, ми надбали. І ми вкладаємо дуже багато часу, дуже багато енергії, бажання і всіх себе вкладемо в цей проект, тому скоро вже ви побачите, я обов'язково з вами поділюсь, тому що з вас все починалось. І чекайте.
Добре, щоб нами не закінчилося.
Так, чекайте. Ні, я згадаю, що вами не закінчиться. Буду до вас приходити неодноразово.
Так, що ж. Обов'язково.
Якщо будете запрошувати.
Обов'язково. Будемо запрошувати.
Я вже приведу сюди вже гітариста свого, буде він грати вам.
І барабанщика.
І двох, обов'язково двох гітаристів, да, щоб один співав, інший грав.
Вдвох. О, добре.
Все зрозуміло, да?
Почули? Всі почули?
Чудово! Ну що ж, привіт усім, хто нас дивиться.
Так.
Батькам, музикантам.
Батькам, музикантам, всім привіт. Дуже рада бути в Полтаві. За вами всіма сумую. <laughs> Тому...
Але в Києві все-таки.
Але в Києві
Тим не менше,
Да.
творчість.
друзі, ми нагадаємо, що сьогодні гостею нашої студії була співачка, автор, композитор Ольга Жорняк. Обов'язково ще не один раз побачимося. Ну а зараз послухаємо чудову пісню, подивимось відео. Залишайтеся разом з нами. Це програма «Ранок на Лтаві».
Потеряла 8 часов, ночью проверяла несколько раз, почту прочитала чье-то письмо, очень неумело пишут теперь. Утром покурить на балкон вышла сонная такая зима, дышит где-то за соседним углом, слышишь, молодой гуляет апрель. Если бы только меня выбрала эта любовь.
Я написала бы черным по белому самую лучшую роль, если бы только меня выбрала эта зима. Нарисовала бы мелом сиреневым теплую комнату нам. Испытаю чайник сейчас, новый надо бы найти полчаса, чтобы добежать туда, где дает добрый банкомат купюры теперь. А потом пополнить все два счета, может быть, купить для себя теплый свитер и зайти на часок к елке там, где досыпает апрель. Если бы только меня выбрала эта любовь, я написала бы черным по белому самую лучшую роль. Если бы только тебя слышала я по утрам, нарисовала бы мелом сиреневым теплую комнату нам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Если бы только меня выбрала эта любовь, я написала бы черным по белому самую лучшую роль. Если бы только тебя слышала я по утрам, нарисовала бы мелом сиреневым теплую комнату нам.